Куди ж подіти дітей улітку? Питання, що хвилює чи не усіх батьків. Тож якщо у вас немає турботливої бабусі, яка б проживала у мальовничому селищі, хутчіш купуйте путівки до літнього табору. Варіантів безліч, але обирати, як завжди, батькам. Загалом близько 20 дитячих оздоровчих таборів відкривають перед вами свої двері. Цінова політика коливається від 2 до 3 тисяч гривень за 21 добу. Найдорожчим у Вінниччині цього року став оздоровчий табір «Дубки», найдешевшим – комплекс імені Юлії Рябчинської в селі міського типу Стрижавка. Цього року уряд має намір забезпечити оздоровленням та літнім відпочинком 2 мільйони 810 тисяч школярів. Проте перед тим, як вирушити, не забудьте оформити декілька важливих документів. Це заява батьків або осіб, що їх замінюють, медична довідка з відмітками про профілактичні щеплення і довідка санітарно-епідеміологічної станції. Оздоровлення вашого чада за межами рідного міста позитивно вплине на родину в цілому. По-перше, перебування в дитячих таборах формує самостійність, вміння приймати рішення та спілкуватись з однолітками. По-друге, батьки можуть бути впевнені, що дитина перебуває під наглядом і зайнята активним та корисним відпочинком. Можна вибрати табір за інтересами на базі альпіністів, при кінному клубі, музичний, спортивний, з нахилом до англійської мови та інші. У будь-якому разі веселий відпочинок запам'ятається надовго та буде про що розповісти одноліткам.